Маємо на прямому телефонному зв'язку Юрія Сиротюка, який також є членом Комітету Верховної Ради ще сьомого скликання з питань національної безпеки і оборони. Пане Юрію, ви нас чуєте? Доброго дня.
Так, доброго дня, Hromadske.
Ну, ми сьогодні ставимо до всіх питання одне, бо це тема дня. Як на вашу думку, ну, от і перше питання, як ви прокоментуєте звернення президента і рішення, що сьогодні треба зібрати Раду національної безпеки і оборони і скасувати закон про особливий статус Донбасу? Що це буде означати, навіщо було його приймати тоді?
Це означає, що президент визнав свою помилку, продавлюючи через парламент. Президент, нинішній поки діючий голова Верховної Ради, вони просто дуже брутально продавлювали цей закон, хоча всі розуміли, що він жодного дня не працюватиме. Так само, як зрозуміло, що Росія ніколи не виконує жодних договорів з слабшою стороною. Росія тисне до тих пір, поки не дістане по зубах. Мене більше турбує не те, що президент визнав цю помилку, а напевно, що все-таки це така помилка, яку можна назвати злочинною помилкою. А те, що, наприклад, я був ще навесні ініціатором постанови про відновлення призову Збройних сил України, у нас іде війна з третьою в світі військовою країною, а в нас не відновлено військовий призив. У нас через треті країни відбувається торгівля з Росією зброєю. У нас реально нічого не зроблено для укріплення кордону, не заміновані ділянки прикордонних переходів. У нас дуже багато слів, і от що ми чуємо постійно? Ми постійно жаліємося, щоб хтось нас захистив, щоб санкції підвищили. Та ми ще самі жодної санкції не ввели, жодної проти Росії санкції з боку українського боку не введено. Тому зрозуміло, що Росія зупиниться тоді, коли її будуть зупиняти українці. І ми бачимо тут таку дивну ситуацію. Український народ бореться, українці їздять на схід, воюють, а українська влада намагається якось з'їжджати з цього, хоча ми бачимо, що така політика прогинання перед Росією, вона ні до чого не приведе. Маленька Білорусь, маленька Грузія в 8-му році розірвала дипломатичні стосунки з Росією і сказала, що буде боротися за свою незалежність. І відстояла, хоча і втратила 15% території. Тому, звичайно, президент – це не тільки гарант Конституції, це верховний головнокомандуючий. Хочеться нарешті бачити верховного головнокомандуючого, який скаже, на нас напали, ми будемо битися. І якщо ми зможемо відвоювати територію станом на сьогодні, то у нас малі і слабкі сили, то хоча б треба врятувати життя наших громадян, українців Криму і українців Донбасу, які долею обставин потрапили під російську окупацію, яких переслідують, щодо яких чинять етнічні чистки, а держава про це взагалі нічого не говорить і нічого не робить, щоб їх звідти рятувати.
На вашу думку, от президент сказав про те, що так звані вибори, псевдовибори, які відбулися в Донецькій області, що вони наносять удар по мирному процесу. Чи це означає, що це будуть поновлені військові дії, тобто знову поновиться антитерористична операція, ну, то фактично перемир'я вже не буде називатися перемир'ям, як воно зараз називається?
Я не думаю. З огляду на нерішучість українського верховного головнокомандуючого, я не вірю. Я хотів би почути те, що ви кажете, що визнати, що жодного перемир'я не було, що жодного дня це перемир'я не виконувалося, що яке це перемир'я, якщо щодня гинули не тільки вояки, а гинули мирні громадяни. Але я думаю, що знову будуть якісь мантри про необхідність збереження миру. Очевидно, що має би сьогодні зробити президент? Ввести указом в дію воєнний стан, раз. Друге, мобілізувати всі сили і ресурси країни на відпір російської агресії, тобто поновити військовий призив, мобілізувати всю націю на боротьбу з Росією. Бо не може так бути, що на нас напала одна з найбільших військових потуг, 7% українців воює на Сході, а 93%, вибачте, будь ласка, займаються своїми справами. Хтось пиячить, хтось ходить по ресторанах, хтось гуляє, хтось на концерти ходить. Так війну не виграють. Тому, звичайно, нас на комітеті, до речі, нацбезпеки і оборони, з першого дня війни було зрозуміло, що треба робити, незалежно від політичних уподобань. Що регіонал Кузьмук, генерал армії, що там Батьківщина, що Удар, ну всі, крім комуністів, всі розуміли, що треба негайно вводити воєнний стан і максимально мобілізовувати сили країни. Росію зупинить тільки сила, а не будь-які переговори.
Юрій, Настя Станко, у мене таке питання до вас. Ну, ми ж розуміємо, що воєнний стан не може бути. От Сергій Каплін нам пояснював, що інакше країна опиниться в ізоляції, нам не дадуть ніякі міжнародні валютні фонди грошей, і взагалі там ні Європа, ні Америка ніяк не будуть допомагати фінансово. Але я не про це тільки питаю, не про це лише питаю. От ви особисто чим збираєтесь займатися тепер? Партія «Свобода» не пройшла в парламент. Може, ви в батальйон «Січ» запишетеся, де свободівці воюють?
Настю, я і є в батальйоні Січі, і постійно туди їздив, і в інші батальйони їздив. Я маю свою зареєстровану зброю. Щойно я заберу свою трудову книжку з Верховної Ради України, закінчу, якщо все-таки ми не відстоїмо цей результат в судах, я з великим задоволенням поїду до своїх побратимів. Тому що так склалося, що всі мої друзі сьогодні на Сході. І я маю певний комплекс вини, що я мушу інколи протирати штани тут і доводити очевидні речі, а вони на ділі це доводять. Хоча, з іншого боку, не вигравши війну в Києві, коли українська влада не отримає, українська нація не отримає повноти влади в Києві, ми ніколи не переможемо на Сході. Рано чи пізно ми знову повернемося до того, що українці мають мати владу в своїй країні. Бо одні вмирали на Майдані, інші користуються наслідками цієї перемоги. І це трохи неправильно, і це буде створювати проблеми для держави. А я, звичайно, Настю, поїду, можу з тобою поїхати в Січ, можу поїхати до друзів в Піски. Я думаю, що що я буду щасливий в той момент, коли я зможу туди потрапити.
Батальйон «Січ» зараз в Слов'янську знаходиться, якщо я не помиляюсь, так?
Частина батальйону Січі знаходиться в Слов'янську, частина охороняє один з стратегічних об'єктів Борища, і частина батальйону разом з нашим Олегом Куцином, керівником Закарпатської свободи, знаходиться в Пісках.
Дуже дякую вам. Юрій Сиротюк був з нами на прямому телефонному зв'язку, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони.